Доброго дня, шановні телеглядачі! Це проект "ТрансФОРМАція" і я його ведуча Ірина Сисак.
Вперше в Івано-Франківську. Проект, який сколихне усе місто.
Тільки побачила трансформацію в Фейсбуці, і я так зрозуміла, що це серйозна програма і працюють там професіонали.
Проект, в якому візьмуть участь лише найвитриваліші.
Готова на все, не знаю, на будь-які умови, тільки добитися того, чого я хочу.
Проект, який повністю змінить життя людей.
Я хочу змінитися. Я просто хочу сама собі доказати, що я можу це зробити.
Це проект "ТрансФОРМація. 120 днів до форми". І ми стартували.
Хочу, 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 хочу.
Це мені дає якоїсь такої наснаги та йти до цілі.
Бажаємо вам удачі.
Пройти тридцятку.
А потім і в десятку.
А потім буде ідеально.
Десятка відчайдух, десятка сміливців, десятка вмотивованих людей протягом 120 днів змагатимуться зі своїми комплексами, страхами, звичками і, зрештою, самими ж собою, щоб в результаті досягти свого ідеалу – тіла, про яке вони так давно мріяли. Ми створили цей проект, щоб допомогти людям, які прагнуть змін, але не знають, з чого почати. І щоб на їхньому прикладі довести всім, що спорт і здоровий спосіб життя – це модно в будь-якому віці.
Першим кроком до початку проекту було визначитися зі спортивним залом, в якому мають займатися учасники. Взяти на себе відповідальність та кинути виклик 10 щасливчикам, які потраплять у проект, погодився спортивний клуб «Прайм» під керівництвом строгого та вимогливого тренера Анатолія Мицкана.
Мене звати Анатолій Мискан, я тренер проєкту «ТрансФОРМація 120 днів до форми». Розкажу кілька слів, чому я тут, чому я треную цей проект, як я сам до цього дійшов, яка моя історія. 6 років тому лікарі виявили у мене вроджений порок серця, КЛК-синдром, з яким спортом займатися не можна. Хоч до того я активно займався спортом, тримав себе в непоганій формі, довелося це все закинути, і в результаті всього за 2 роки моя маса піднялася до 130 кг, скажімо так, чистої жирової тканини. В кінці кінців мені це набридло, і хоч лікарі заборонили займатися спортом, я почав сам для себе шукати шляхи виправлення ситуації. Першим моїм кроком була жорстка дієта, і вдалося за 3 місяці скинути 30 кг і повернути вагу до 100 кг. Загалом це вже була моя більш-менш нормальна вага, але той метод, який я тоді використав, був надто екстремальний і досить небезпечний. Подальші кілька років життя були в звичному режимі, я відновив свої тренування, почав знову займатися спортом, а цього літа вирішив все ж таки випробувати найбільш ефективний метод трансформації, для чого цілий червень місяць вів досить неправильний спосіб життя, скажу так чесно, досить смачний спосіб життя, в результаті чого знов набрав масу. 1 липня я почав свою трансформацію. Це був цілий комплекс, який складався із тренувального процесу, і особлива дієта, особливий режим. І як результат зараз є третій місяць із того, що я пропоную для людей, які пройдуть всі 4 місяці. Форма зовсім інша, результат зовсім інший, самопочуття відмінне, хоча попереду ще є 1,5 місяця часу. Якщо ви вважаєте, що вас може щось зупинити, я думаю, ви помиляєтесь. Головне поставити ціль і до неї йти. Якщо ви це можете робити, все решта дрібниці, і у вас все вийде.
Вже більше місяця команда трансформації працює над відбором учасників, адже всього ми отримали понад 300 анкет на участь. Потрапити в проект дуже легко. Потрібно було лише заповнити анкету на участь на нашій сторінці в Фейсбуці. Ті, хто це зробили, зовсім не пошкодували.
Одним з перших етапів відбору були збори учасників, де вони отримали повну інформацію щодо проекту.
Заповнила анкету і беруть мене, не беруть, я хочу, щоб взяли.
Одні приходили рішуче налаштовані, інші скептично, а ще хтось просто з цікавості.
Я хочу почати життя з нового листка, схуднувши. Ну як, схуднувши це таке, але просто за здоровий спосіб життя.
Але там всі без винятку зрозуміли, що на проекті буде складно. Боротьба з собою буде більш ніж жорсткою, тому дехто здався одразу. А ті, хто були впевнені в своїх силах, пішли на наступний етап – співбесіду.
Завтра, гадаю, буде точно багато людей на співбесіді.
Дім. Що для тебе значить це слово? Це там, де все близьке тобі і знайоме. Вдома тобі ніхто не завадить жити інакше в новому форматі. Будівельна компанія МЖК Експрес-24.
Мене звати Віктор.
Мене звуть Тетяна.
Мене звати Ігор.
Мене звати Світозар.
Я фотограф.
Працюю на епіцентрі маркетологом.
Я мама в декреті. Маю хлопчика 1,5 рочку.
Працюю в медичному університеті, займаюся інформаційним забезпеченням, сайтом, фотографуванням.
Працюю зараз на державу в апеляційному суді помічником голови суду.
Я мама вдруге стала недавно.
Зацікавився вашим проектом, хочу вернутися до того позитивного, як кажеться, фізичного стану, який був раніше.
Прийшла на проект просто з цікавості.
Хотіла повернути свою колишню форму, правда, руки не вертаються.
Я хочу змінити себе, своє тіло.
Дуже хочу привести себе в порядок, бо після родів я поправилась на 20 кілограм.
Оце все накопичені лишні кілограми за дві вагітності. Мене вже так трошки допекли, і тому вирішила, що, можливо, цей проект мені в цьому допоможе.
У мене в синочка вроджена вада, і мені було би цікаво вивчити себе для того, щоб допомогти дитині.
Я зустріла людину, яка 10 років займається спортом. Він мене надихнув.
У мене основна хвороба – це моя лінь.
Сам себе заставити щось робити, це воно тяжко.
Я не маю цієї сили волі, і мені нема кому, хтось їй, щоб її мені в голову вклав.
Важко собі відмовити в шоколадці.
Не виходить у мене. Ну, дитина, я цілий день сама з дитиною, все на мені і не можу ніяк.
Ну, якби хочеться змінити вже взагалі весь стиль життя.
Відмовлятися від чогось це не є для мене проблемою.
Настільки велике бажання маю цього всього позбутися, цих кілограмів, що і навчитися якогось здорового способу життя, що я думаю, що я би з цим справилася.
Я хочу змінитися. Я просто хочу сама собі доказати, що я можу це зробити.
Просто стати на голову.
Змінити повністю все.
Готова відмовитися від всього, чого треба, тільки щоб привести себе у форму.
Оцей період, 4 місяці, він допомагає сформувати нові звички.
Виробити якусь лінію поведінки, повністю змінити свої думки і далі по них іти.
Я себе бачу значно меншою в об'ємах. Я бачу себе щасливою, здоровою і все собі так уявляю, що я гуляю з двома дітками і сама собою любуюся.
На співбесіду прийшло багато цікавих неординарних особистостей. У кожного своя історія, прагнення, цілі. Проте команді трансформації довелося зробити складне рішення – обрати лише 30 учасників, які пройдуть в наступний етап.
Наступним етапом став медичний огляд, який був обов'язковим кроком на шляху до вибору десятки, адже стан здоров'я наших учасників на першому місці. Вся тридцятка учасників пройшла обстеження в клініках-партнерах проекту Євромед та ОксфортМедікал.
Кожен з них прийшов зі своєю метою і зі своєю історією. Дуже прикро, але не всіх учасників проекту підтримують рідні і близькі. Батьки з вами не перейдуть повністю на здорове харчування. Вони не готові відмовитися від шкідливої і нездорової їжі. Таким учасникам буде, певно, найтяжче на нашому проекті. Тому я зі своїми колегами обов'язково нашим учасникам допоможемо досягти своєї мети, змінити своє життя на краще і досягти своє успіху, стати успішними, красивими, молодими і здоровими.
Переважна більшість пацієнтів, вони не є треновані люди, це пересічні українці, які в більшості зайняті кар'єрою, розмовою, працею. І через те важкі фізичні навантаження можуть бути чи справити якісь, можливо, на початкових фазах не надто позитивний ефект, тобто якісь неприємні відчуття можливі, надмірна задишка, неконтрольоване підвищення артеріального тиску, тобто все, що необхідно робити, необхідно робити поступово. Щодо фізичних навантажень, то для більшості пацієнтів немає абсолютно ніяких протипоказань.
Серед 13 пацієнтів, які звернулись до нас на обстеження, були виявлені захворювання печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, а також нирок. Деяких пацієнтів була збільшена в розмірах печінка, виявлені функціональні зміни, дискінезія жовчовідних шляхів за гіпертонічним типом чи за гіпотонічним типом. І в одного пацієнта вперше виявлено доброякісний гіперпластичний процес, поліп жовчного міхура, про який пацієнтка дізналась на сьогоднішній день вперше.
Претенденти, які мають проходити фізичні навантаження і далі в цій програмі брати участь, мали тільки таку звичайну захворюваність, як гіпертонічна хвороба, тобто яка, якщо вона коригована, вона не має протипоказів до фізичної нагрузки. Тобто, але ця фізична нагрузка має мати межу, тобто людина після певних навантажень має контролювати свій пульс і тиск. Якщо буде дозволяти далі підвищене фізичне навантаження давати, не буде ускладнюватись під виникаючим болем за грудиною, чи там серцебиттям, чи аритмією, то це фактично протипоказів до більш фізичних нагрузок немає.
З людей, які звернулися сьогодні на огляд до невролога, вогнищевої та неврологічної симптоматики не виявлено. Були скарги на періодичні болі в поперековій ділянці, в шийному відділі хребта, але зі слів самих пацієнтів ці скарги вони турбували кілька років тому, або як турбуються періодично з частотою 1-2 рази на рік. Тому і з точки зору невролога протипоказів немає. Крім того, було дано рекомендації, на які вправи слід звернути увагу.
Багатьох, майже усіх, ну, виявлені якісь такі незначні, скажімо, проблеми зі здоров'ям, ще не проблеми, але захворювання жовчного міхура майже у всіх є. Ну, це все є харчування, наше харчування і гіподинамія, мала рухливість. Гострих захворювань ні в кого не виявлено. Ті захворювання, які мають, вони не забороняють їм займатися, жити і бути кращими, і ну, як гарно виглядати і займатися собою.
Із цих 13 учасників протипоказів я як таких не виявила. Єдине, що просто під контролем тренера і під контролем лікаря-дієтолога. Заняття спортом нам навпаки, вони приведуть до покращення здоров'я, покращиться обмін речовин, люди почнуть худнути, якщо в когось і є лишні там чи підвищення артеріального тиску, чи якісь зміни, то воно навпаки покращиться, людина буде худнути і буде здоровіти.
Обрати десятку учасників було надзвичайно складно, адже основне, що бралося до уваги, це висновок лікарів, мотивація та бажання людини працювати і змінюватись. З суперечками та баталіями команда трансформації обрала десятку. А повідомити таку бажану для них звістку ми взялися цікавим способом. Завітали до них на роботу і вручили конверт з заповітним рішенням. Першою звістку про участь у проєкті отримує Мойсеєнко Леся, тому ми вирішили зробити їй сюрприз і завітали до неї на роботу в медичний університет. Ходімо з нами. Це ваше з рішенням. Відкривайте.
Хвилююсь дуже.
Чого хвилюєтесь? Не хвилюйтесь.
Хочу позитивного рішення. Yes! Дуже рада. Постараюся всі виконати умови.
Все буде гаразд, не хвилюйтеся. Дякую вам.
Хвилювання дуже-дуже дякую.
Як ви думаєте, куди ми йдемо? А ми йдемо в суд, адже тут працює наш наступний учасник Світозар Захарія. І ми хочемо йому вручити цей заповітний конверт. А от і не пропустили, тому телефонуємо йому особисто. Ми вам вручаємо цей конверт.
О, дякую.
Зараз відкривайте і дізнавайтесь рішення.
Так, зараз почитаємо. Будемо сподіватись, позитив. Так. О, клас!
Ми вас вітаємо.
Дуже дякую.
Ми вас вітаємо.
Я прийшов. До зустрічі.
Дякуємо вам. Щасливо вам до завтра.
Дякую, до побачення.
До побачення. Наступна наша учасниця Юлія Михайлюк, освітянка. Вона працює в університеті нафти і газу. Ми приїхали сюди, щоб вручити їй цей конверт щастя. Юлія, ми до вас. Добрий день. Ми до вас з конвертом. Це вам.
Дуже приємно.
Відкривайте і дивіться на рішення.
Дуже приємно, <laughs> щось так неочікувано. Дуже вітаємо вас, ви пройшли. Дуже дякую.
Ми вас вітаємо, ви 12 нашого проекту.
Дуже дякую, збори. Дуже дякую. Я, чесно, не сподівалась. Ну, як підсвідомо вірила, переживала, дуже хотіла, але дуже приємно, дуже вдячна за таку.
Ви прийшли, ми вас вітаємо ще раз.
Дуже дякую.
Хвилюєтесь?
Ага. Юху! <laughs> Кльово. Я дуже-дуже дякую вам.
Вітаємо, ви пройшли.
Дякую. Кого обнімати? Оператора. Вас обнімати. Дуже вдячна. Я дякую організаторам, я дякую цій команді, яка зібралася. І я сподіваюся, що ми цілим таким колективом дійдемо до кінця і покажемо дійсно гідний результат. Дякую вам всім. Дуже дякую.
В цьому конверті вердикт наших суддів.
Так, а ну, що нам не сказали?
Ви прийшли.
Ви пройшли. Ви пройшли.
Я прийшла. <laughs> Дякую.
Ух ти, ух ти.
Дуже дякую, я би вас розцілував.
Надзвичайно радий. Так. <laughs> Навіть дуже. Артурік, твоя мама буде трансформуватися.
Дуже шкода, але незважаючи на велике бажання, не всім вдалося пройти.
За результатами медогляду було відібрано десятку, 10 людей, які показали найкращі характеристики в плані медичному. І ці 10 людей безпосередньо стартували вже в самому проєкті, і вони наразі успішно тренуються, проходять всі кола пекла і йдуть вперед. Насправді це був дуже важкий момент відібрати з тих 30, в яких ми вже були всі впевнені, всього лише 10, але є певні обмеження, яких ми мали дотримуватися. І, звичайно, ті 20 людей, які не вийшли в десятку, були розстроєні з цього приводу. Вони теж хотіли, адже наша основна мета була, коли ми вибирали людей до проекту, це мотивація. Наскільки людина готова далі йти. Ці всі 30 готові далі йти.
І саме для них трансформація приготувала приємний сюрприз. Ми організували ще одну групу, яка займатиметься паралельно з основною, проте уже без камер. А вже через 4 місяці ми матимемо змогу побачити результати усіх учасників. Я вже в очікуванні, а ви? В наступному випуску чекайте історії наших учасників, те, чим вони займаються, чим живуть, чого прагнуть. Обіцяємо, буде цікаво. До нового випуску. Бувайте!